Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Vitae Discimus, і я той самий старий досвідчений кінь, який, як кажуть, борозни не зіпсує. За моїми плечима понад 20 років комерційного досвіду в IT-сфері. Я бачив злети та падіння, технологічні революції та еволюції та пройшов шлях від простого системного адміністратора і старшого куди пошлють IT хлопчика до проджект-менеджера, архітектора систем та CTO. У лютому 2022 року через жахливий повномасштабний напад Росії на Україну моє життя, як і життя мільйонів українців, кардинально змінилося. Ми з сім'єю були змушені покинути рідний дім і шукати прихистку в Ірландії. Це був непростий період, але ми тримаємося разом і адаптуємося до нових реалій. Зараз я переважно працюю як фрілансер, але розумію, що у сучасному конкурентному світі потрібно постійно розвиватися та вдосконалювати свої навички. Тому я прийняв рішення здобути формальну вищу освіту з розробки програмного забезпечення. Це не просто диплом для мене, а можливість систематизувати свої знання, освоїти нові технології та бути більш конкурентоспроможним на ринку праці. Однак, як ви знаєте, знайти практику для джуніора зараз – завдання не з легких. Ринок перенасичений, а компанії не завжди готові брати на себе відповідальність за навчання новачків. На щастя, мій навчальний заклад пішов нам на зустріч і організував віртуальну практику. І це стало поштовхом для створення цього каналу. У цій серії роликів я буду ділитися з вами своїм досвідом проходження цієї віртуальної практики. Але це не буде просто сухий переказ завдань. Я буду робити розширений огляд, аналізувати кожен проект, порівнювати їх з реальними проектами, з якими я стикався протягом своєї кар'єри. Ви почуєте думку не просто студента, а досвідченого фахівця, який бачив IT світ зсередини. Я буду ділитися своїми думками, інсайтами, можливо, навіть критикою. І все це з висоти мого 20-річного досвіду. Тож, якщо вам цікаво дізнатися, досвідчений IT-ветеран проходить через сучасну європейську освіту, які виклики стоять перед новачками у цій сфері і як віртуальна практика може допомогти у здобутті реального досвіду. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Разом ми розберемося у всіх тонкощах IT світу та, можливо, відкриємо для себе щось нове. До зустрічі в наступному відео.